Уже 5 годин.
А ми нічого ще сьогодні не їли.
Це тому, що ти нічого не просиш, наче мені одній їсти хочеться. Ось дивись, останешся в святвечір голодним.
Що толку просити? Все одно нічого не дають, та ще й обзиваються.
А ти проси як слід, скажи, подайте бідному сироті заради свята.
Я вже просив, все одно не дають.
Не вмієш ти просити, потрібно голосніше і так пожалісніше.
Я й справді не вмію. А пам'ятаєш, ми влітку були в одному селі, і старенька вдова нам дала молочка і хліба. Здається, я нічого смачнішого не їв.
Може, тобі ще й булочку з маком? Все, пора йти.
Ну давай ще трохи посидимо, я так втомився.
Досить сидіти. Пройдемо ще квартал, може, що-небудь дадуть. Тоді поїмо і відпочинемо.
А пам'ятаєш, та старенька сказала, що Господь нас не залишить за обітницею своєю. А що таке обітниця?
Обітниця, ти йдеш чи ні?
Ну почекай, ти помниш, як вона молилася за нас?
Не пам'ятаю, скоро темніти почне, а у нас ще ночівлі немає.
Ну, будь ласка, почекай, давай ми із тобою теж помолимося. Попросимо Бога, щоб він послав нам їжу і ночліг, а то раптом у нас знову нічого не вийде. Я не можу вже більше ходити.
Так набрид ти мені, то ти втомився, то ти їсти хочеш, то ти змерз. Якби не ти, я б давно роботу знайшла. Мене могли взяти прислугою в багатий будинок. І я їла б досхочу, а через тебе мене ніхто не бере. Усе, залишайся як хочеш, роби, що хочеш, а я йду. І не смій за мною йти. Без тебе я швидко влаштуюся.
Ну ось, розсердилась. Тепер я зовсім один залишився. Скоро вже ніч. Що ж зі мною буде? А я пам'ятаю, як бабуся молилася. Вона теж просила тільки не у людей, а у Бога. Потрібно спробувати.
Гей, друже, схоже, ти з кимось розмовляєш?
Добрий день.
Добрий вечір. Так ти з кимось бесідуєш?
Ах, пан, я пробував молитися. Я ніколи не молився раніше.
Ого, і про що ж ти молився?
Я просив Господа, щоб він послав нам одяг та ночліг, мені і моїй сестрі.
Так у тебе є сестра?
Так, тільки вона розсердилася на мене і пішла.
Що ж, у вас немає ночівлі? А де ваш будинок, ваші батьки?
Їх давно вже нема, і дома нема.
Ну ось що. Ти знаєш, що сьогодні святвечір, переддень Різдва. У мене є привід запросити тебе в гості. Ти згоден? У нас сьогодні гість. Для тебе знайдеться робота. По-перше, відведи його на кухню, нехай йому нальють гарячого молока і, здається, там пекли щось.
Так, пане, булочки з маком.
Ось і відмінно. Даси йому булок з маком, нехай перекусить. Потім приготуй ванну, попросиш Петра, щоб викупав його як слід, а сама тим часом збігай до лавки, купи йому якийсь одяг попристойніший. Ось гроші.
Так, пане. Ходімо зі мною, друже.
Мороз до ночі міцнішає, а в Віфлеємі зараз тепло.
Які красиві сьогодні сніжинки! Як вони виблискують!
Сніжинки завжди красиві, тим більше в різдвяну ніч.
Дивись, яка чудова! Вони у мене на руці не тануть, а у хлопчика на долонці тануть.
Звичайно, він же теплий.
Теплий, а весь час мерзне. А мені не холодно. Як це люди мерзнуть? Потрібно робити ось так. Та-та-та-та-та. Тільки мені все одно не холодно. І ніякого морозу я просто не помічаю.
Холодно не від того, що тремтиш, а навпаки, тремтять від того, що холодно.
Шкода, що діти розлучились. Треба б їх якось помирити перед святом. Хлопчик вже кілька разів молився за сестру, щоб вона не замерзла, щоб її ніхто не образив, щоб вона поїла і знайшла нічліг, і щоб вона взагалі знайшлась.
Ти любиш робити чудеса?
Звичайно, люблю. Який же ангел не любить робити чудеса? А ти щось збираєшся зробити?
Ще не знаю, адже я повинен допомогти їм. Мені пора. Зустрінемось перед Різдвом.
Сьома година. Що ж я наробила? Я втратила свого брата. У мене нікого більше немає, нікого. Я зовсім одна на всьому світі. Ну куди ж він міг піти? Я вже втретє повертаюся до цієї лавки. Але він зник. Що ж робити? І їжі я не знайшла, даремно проходила 2 години. Краще б я йому поступилася. А тепер ні брата, ні їжі, ні ночівлі. Що робити?
Ти чого це тут ходиш, попрошайка? Я давно за тобою спостерігаю. Давай но йди звідси, багато вас тут попрошайничають. Ти взагалі не наша. Ми своїх всіх знаємо. А ну-ка постій, дай но сюди балахолчик. Яка тепла штучка, мені така і самому знадобиться. А тепер пішла геть, і щоб очі мої тебе більше не бачили. Чого це так темно? Швидко як стемніло. Ну і темнотіще, нічого не видно. Ще й сніг очі заліплює. Хоч би місяць виглянув. Куди ж дівчисько поділося? Я її не бачу. Гей, ти де? Дай сюди накидку, а то гірше буде, поб'ю. Темрява непроглядна, додому б як-небудь добратися. Ще й грохнешся де-небудь по дорозі, і ліхтарів не бачити. Може, я осліп? Баран, у всіх людей свято як свято, а у мене як завжди.
Що це з ним сталося? Я вже думала, залишуся роздягненою на морозі. Він немов осліп. Може, правда, Бог послав мені допомогу? О, як би Бог допоміг мені знайти мого брата?
Люба, нам потрібно поговорити.
Щось трапилось?
Так, напевно.
Я слухаю тебе.
Нам з тобою вже за 40. У нас є все. Пристойний стан, будинок, прислуга, положення в суспільстві, але у нас немає дітей. Кому дістанеться все це? Для чого нам багатство, якщо в нашому будинку не чути дитячих голосів? Ми стільки років чекали, але, на жаль.
Годі, годі, дорогий, не варто нарікати в переддень Різдва. Значить, немає Божої волі, щоб у нас були діти.
Але саме сьогодні я знову молився і просив Бога зробити сьогодні неможливе. І мені здається, я отримав відповідь на молитву, але зовсім не так, як собі це уявляв.
Я не розумію. Ти говориш загадками. Що сталося?
Бачиш, мені захотілося трохи прогулятися пішки, і я відпустив водія, і раптом я побачив його.
Кого?
Хлопчика, дитину. Я ніколи не бачив, щоб діти так молилися.
Він молився?
Так.
Ну і що?
Я запитав його, про що він молиться, і він сказав, що просив у Бога їжу та нічліг для себе і своєї сестри.
А, і що ж, ти оставив його там, дав йому грошей?
Ні, він сирота, і я вирішив раптом. Короче, я привів його до нас додому і велів нагодувати і викупати.
Так де ж він?
Він спить. Він дуже втомився і змерз. І він заснув. Зігрівся після купання і заснув. Йому потрібно трохи відпочити. Ми повинні поки щось вирішити.
Ти сказав ніби, що у нього є ще сестра.
Так, але я її не бачив.
Де ж вона?
Неначе вони посварилися, і вона пішла.
Посварилися? Посварилися. І ти ведеш їх у будинок і ще хочеш у себе залишити?
Я просто думаю, я нічого ще не вирішив. Я сам не знаю, що робити. Так вони, може, ще й і не погодяться залишитись у нас.
Не погодяться? Чому не погодяться? З якого дива вони повинні не погодитись? Ну що ж ти мовчиш? А ти знаєш, я завжди так хотіла, щоб у мене була донечка.
А я завжди мріяв, щоб у мене був син.
Хіба у нас не вистачить коштів на виховання двох дітей?
Але ж тут не гроші головне, а любов. Чи зуміємо ми полюбити їх? Адже ми зобов'язані будемо їх любити, піклуватися про них.
Але якщо ці діти – відповідь на наші молитви, то Бог дасть нам і любов до них, Бог нічого не робить наполовину.
Ти права. Може, це наш єдиний шанс.
Так, але ж треба щось робити, шукати дівчинку, куди вона пішла? Ах, вона голодна, там темно, скоро ніч, з нею може щось трапитись, на вулиці такий холод.
Я зовсім, зовсім про це не подумав, адже хлопчик сказав, що на ній всього лише легка накидка, а мороз до ночі міцнішає. Не хвилюйся, навряд чи вона піде без брата далеко. По крайній мірі, вона в місті. Я зараз же пошлю розшукувати її.
Дитинко, ти так замерзнеш. Не потрібно тут сидіти. Біжи додому, та й темно вже.
Ах, пані, мені зовсім нікуди йти. Дозвольте мені трішки відпочити, і я піду.
Так ти увійди у будинок. Хіба можна сидіти на такому морозі? Ти кажеш, тобі іти нікуди. Хіба у тебе немає дому? А твої батьки, де вони?
Їх давно вже немає.
Так ти що, зовсім одна? Ну й ну, просто біда з тобою. Не треба плакати. Ну-ка, зніми свою накидку, вона вся промерзла. Та сядь-но до вогню, ось так, а тепер розповідай.
Я дуже винна, я просто не знаю, що тепер робити.
Ти давай не плач, а розповідай. Ми з тобою помолимось, Господь милосердний, все владнається. Я сама всього лиш бідна вдова, а й мене Бог не залишає, адже він заступник вдів і сиріт. Стривай, я тобі молочка гарячого налю та хлібця відріжу. У мене більше нічого нема до свята, та я і за це дуже вдячна Богу. Інші і цього не мають.
Баран, осел, куди я йду? Куди мене несе? Усе, досить, нікуди більше не піду. Я не знаю, куди я забрів. Я нічого не бачу. Я осліп. А, я, напевно, помер. Ти хто?
Посланник від Господа. Ти багато нагрішив, але Він любить тебе і хоче тебе врятувати.
Любить мене? Та за що мене любити? Я ж лиходій. Я.
Так, ти образив сьогодні сироту, хотів відібрати в неї останню одежину. Ти забув, що колись сам був сиротою.
Був, був сиротою.
Бідна вдова прийняла тебе як сина, ділила з тобою свій мізерний прожиток, дбала про тебе як мати, вчила тебе доброму, наставляла на істинний шлях. Але ти полюбив пити вино, завів собі веселих друзів, заради грошей пішов на зле. Коли ти останній раз молився?
Давно, дуже давно.
Коли ти відвідував свою прийомну матір?
Не пам'ятаю.
Ти не пам'ятаєш, а вона не перестає молитися за тебе. І лише по молитвам ти живий досі.
Живий? Хіба я ще живий?
Дякуй Господу за його милість. Ти повинен покаятися в своїх гріхах.
Каюсь, каюсь, я журуся, прости мене.
Іди до своєї матусі, привітай її з Різдвом, віднеси їй подарунок, і з цього дня ти не повинен більше забувати її. Ти будеш її відвідувати і допомагати їй?
Буду, буду допомагати. Тільки, тільки у мене зовсім немає грошей. Мені навіть подарунок нема за що купити. І мені так рідко вдається заробити що-небудь останнім часом.
Надалі у тебе буде заробіток, якщо ти виправишся. А зараз зайди в крамницю бакалійника, він поверне тобі старий борг, і ти зможеш купити матінці подарунок і їжі до святкового столу.
Борг? Хіба він мені щось винен?
Пам'ятаєш, в минулому році у нього сильно захворіла дружина, та й справи його йшли не дуже. Ти допоміг йому тоді, але йому не було чим заплатити.
Правда? А я зовсім забув про це.
Тепер справи його набагато краще. Дружина одужала, і він хотів віддячити тобі. Він шукав тебе сьогодні, щоб повернути гроші. Поспішай, скоро часи проб'ють 9. Тобі пора.
Але я нічого не бачу, крім тебе.
Ти ж сам сказав дівчинці, щоб очі мої тебе не бачили. Ось і не бачиш.
Я винен, прости мене.
Поспішай, час йде.
Мені ніхто ніколи не розповідав про Різдво.
Ну як же, бідне дитя? Слухай, я розповім тобі. Давним-давно у місті Назареті, в Палестині, жила одна дівчина на ім'я Марія. Вона була побожною і благочестивою. Одного разу їй з'явився ангел і сказав їй, що у неї народиться син, яким сином Всевишнього званий, і повік царюватиме він, і царюванню його не буде кінця.
Ах, напевно, вона злякалася, коли побачила перед собою ангела.
Ну, звичайно. Так ось, вона була заручена з Йосипом. Вони жили в Назареті. Але ось почався перепис населення, і наказано було всім жителям іти, кожному записуватись в те місто, звідки хто родом. Ось і довелося їм іти із Назарета до Віфлеєма, щоб їх там записали. А Марії наближався час народити дитину. Ось в цю саму ніч, як сьогодні, вони пішли до міста Віфлеєму. Уяви собі, скільки народу прийшло на перепис. Напевно, Йосип і Марія не могли швидко йти, тому що їй було дуже важко. Вони прийшли до вечора втомлені, але всі місця в готелях були вже зайняті.
І вони остались без ночівлі, зовсім як ми?
Та ні, хтось пустив їх ночувати в хлів, де були, напевно, і тварини. Там і народився маленький Ісус. Марія сповила його і поклала в ясла. Ясла – це місце, куди корм для худоби кладуть, годівниця.
Адже він син Божий, цар. Чому ж він народився не у царському палаці?
Царство його не земне царство, а небесне.
Як це небесне?
Ну, земні царства тимчасові, а його царство вічне. І воно не на землі, а на небі, у Бога.
А далі, далі що було?
Так ось, в ту ніч, коли народився Ісус, на полі біля Віфлеєму були пастухи, які чатували стадо. І раптом постав їм ангел Господній. Вони дуже сильно злякались, але ангел сказав їм: «Не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям.
Бо нині народився вам у місті Давидовому Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам знак: ви знайдете дитину сповиту, лежачу у яслях. І ще багато ангелів, що славили Бога.
Ну і що ж пастухи? Що вони стали робити? Знайшли вони немовля, бачили вони його?
Ну, звичайно, коли ангели відійшли від них на небо, пастухи зачали говорити один одному: «Ходім до Віфлеєму й подивимось, що там сталося». Вони поспішили і прийшли, і знаходять Марію і Йосипа та дитинку, що в яслях. Тоді вони розповіли все, що з ними сталося, і що їм було сповіщено про дитятко.
А що було потім?
Потім пастухи повернулися до своєї череди і дуже раділи і славили Бога за все те, що чули і бачили.
Щасливі вони. Шкода, що я раніше не народився. Може бути, і я би побачив Ісуса.
Ти щасливіший за них. Ти можеш молитися йому, і він тебе чує і відповідає на твої молитви, а вони цього ще не могли.
Як не могли? Чому?
Час не прийшов тоді. А тепер, коли все відбулося, ми можемо молитися йому.
Правда, ми щасливіші. А що було далі?
Так ось, коли народився Христос, на небі з'явилася дивовижна зірка, і цю зірку побачили мудреці, які жили на сході. Вони знали, що ця зірка непроста, що народився цар, про якого написано в стародавніх пророцтвах. Тоді вони захотіли піти і поклонитися немовляті. І ось вони приходять в місто Єрусалим до царя Ірода і запитують його, де народився цар. Вони думали, що цар повинен знати про це, а Ірод то нічого про це й не знав, і жахливо стривожився, і весь Єрусалим стривожився разом з ним. Він зібрав тоді всіх первосвященників і книжників і став випитувати у них, де має народитися Христос. Вони йому сказали, що пророцтво говорить у місті Віфлеємі. Тоді мудреці вирушили до Віфлеєму, а зірка йшла перед ними до тих пір, поки не зупинилася над тим місцем, де знаходився маленький Ісус.
Вона була яскравіша, ніж інші зірки?
Напевно, яскравіша. У всякому разі, вона відрізнялася від звичайних зірок.
Ну, звичайно, він же син Божий, тому і ангели йому співають, і зірки йому коряться. І що, побачили вони немовля?
Так, вони увійшли в будинок, де дитятко та Марія, матір його, і поклонилися йому, і принесли йому дари – золото, ладан і смирну.
Постій, я відкрию, хтось прийшов. Іду, іду. Дитинко, дитино, твій брат знайшовся. Ось тобі і відповідь на молитву.
А де ж, де він?
Там прийшли від одного багатого чоловіка і шукають тебе. Твій брат у нього вдома і кличуть до нього в будинок. Вони дуже, дуже хороші люди. Ти іди і не бійся. Я кілька разів зверталась до них за допомогою, і вони ніколи не відмовляли мені. Вони дуже, дуже добрі люди. Ось тільки шкода, що бездітні. Ти не забувай молитись, дитинко.
Я знав, що ти знайдешся.
Добрий вечір. Прости мене.
Я на тебе ані трохи не сержуся.
Дякую. Спасибі вам за брата.
Добрий вечір. Ну, давай познайомимось. Ах, у тебе ручки замерзли, рукавичок немає, я так і знала.
Ось, познайомся, будь ласка, це наші тато і мама. Якщо ти, звичайно, погодишся, я, наприклад, відразу погодився, а то раптом вони передумають.
Перестань, що ти таке кажеш?
Ну, ти відразу видав всі секрети. Ось що, сьогодні свято, нам потрібно трохи підготуватися. Ходім зі мною.
Ну ось, і зустрілись. Нарешті. Всі встигли вчасно.
Я радий.
Пам'ятаєш, дівчинка хотіла, щоб її взяли в багатий будинок прислугою. Але ніхто не брав. А тепер її взяли дочкою й спадкоємицею. Про таке вона і мріяти не сміла.
Люди взагалі дуже дивні. Бог пропонує їм усиновити їх усіх, а вони не хочуть.
Так, не хочуть стати Божими дітьми, спадкоємицями Небесного Царства. О, дивись, хто йде! Ось бідна вдова зрадіє.
Люблю, коли хто-небудь радіє. Давай подивимось.
Хтось ще поспішає. Ах, синочку, синочок прийшов, згадав мене, згадав, прийшов.
Пробачте мене, матінко, вибачте. Так що ви плачете то? Я більше не залишу вас. Буду приходити. Ось дивіться, що я приніс. Це вам подарунок від мене. Вітаю вас з Новим роком. А це гостинчик до столу від мене, і від моєї дружини, і від діток.
Так ти і до дружини повернувся? Ось радість то. Прийняла вона тебе?
Ну а як же? І їй, і діткам подарунки приніс. Я тепер працювати буду у бакалійника, заробіток буде, і вино більше пити не буду, і красти теж. Не вірите? Та я б і сам не повірив. А знаєте, кого я сьогодні бачив?
Кого?
Ангела. Ось у них запитайте. Вони теж бачили. Мені тепер нікого ображати не можна.
А мені і не хочеться. Мене сам Господь любить.
Любить Господь, любить усіх, і це щира правда.
Яка ти стала красива, тебе просто не впізнати. А дивись, яку мені книжку подарували. Ось бач, це Марія, а це ангел.
А ти спасибі сказав?
Звичайно, ти ж завжди вчила мене дякувати. Ось дивись, це Йосип.
А це ясла. В них поклали дитятка Ісуса.
Звідки ти знаєш?
Мені розповідала та добра жінка, у якої я була.
А я за тебе молився. Я так хотів, щоб ти знайшлася.
А я молилася за тебе, щоб з тобою нічого не сталося. І та жінка разом зі мною. Це вона навчила мене молитися.
Невже це сон? Ти знаєш, у мене таке відчуття, ніби колись давно я втратила своїх дорогих дітей, а тепер, нарешті, знайшла їх через багато років.
А у мене таке відчуття, ніби це я був сиротою багато років, а тепер знайшов свою сім'ю.
Послухай, а у дівчинки є якісь документи? Напевно, потрібно оформити папери, ну, тобто усиновлення їх.
О, я думаю, що це все неважко налагодити. Трохи клопоту і невеликі витрати. Ти не піклуйся про це. Ходімо до наших дітей.
Підемо, підемо до наших дітей.
Ну що, як вам картинки? Адже скоро вже Різдво. Пора запалювати свічки на ялинці і сідати за святковий стіл.
Як добре! Нас тепер четверо, справжня сім'я.
Четверо? А чому нас не вважають?
Так вони нас не бачать.
Шкода, так хочеться пограти з дітьми. Дивись, які картинки. А ти вітав ту ніч немовля Христа?
Так, ми були там разом з пастухами.
Правда? А подивись, схоже намальовано чи ні?
Ні, звичайно, Марія зовсім інша, але це не важливо. Важливо, щоб дітям і дорослим було зрозуміло найголовніше, що Син Божий зійшов на землю в образі немовляти, щоб врятувати людей від вічної смерті.
Так, найголовніше, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.
Ти бачиш людей?
Так, їх так багато, і вони так дивно одягнені. Хто вони? З якого це вони часу?
З майбутнього. Вони прийшли почути про Різдво.
Ого, значить, вони теж врятуються?
Від вічної смерті? Так, потрібно лише повірити.
Повірити в Христа? Вони повірять, повірять. Адже ми їм трохи розповіли. Правда? З Різдвом Христовим!